Доброго дня. Дуже раді вітати вас сьогодні тут, у цьому боксерському залі, який долучається до нашої великої боксерської буковинської родини. І сподіваємося, що також в цьому залі виховуватимуться спортсмени, які здобуватимуть медалі на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи, а можливо, навіть і вище. Проте починати треба з найменшого, тому побажаємо цьому залу в першу чергу так успіхів, успіхів хоча б локальних. Дуже-дуже потужний поштовх. Я не знаю, чому саме на Буковині, так? Оскільки, ну, можливо, що через наше розташування ми от якось знаходимося подалі від всіх цих подій. Проте чернівецькі спортсмени пішли наверх. Пішли в ігрових видах спорту, пішли в індивідуальних видах спорту. І це дуже радує. Ви знаєте, сьогодні ми доказуємо всьому світу, доказуємо всій Україні. Ми є, нас не здолати, наших дітей не перемогти. І велика подяка в першу чергу за це, звичайно, що нашим Збройним силам України, які дають нам можливість займатися спортом, можливість навчати і тренувати дітей. І в другу чергу величезна подяка тренерам, які, я от просто впевнений, що кожному тренеру, який працює сьогодні, можна дати якусь таку навіть медаль за якісь там досягнення чи за геройство. Хочеться побажати це кожному з вас долучитися до цього, і щоби наприкінці наступного року кожна чернівецька, буковинська секція боксу мала свого представника, медаліста чемпіонату України.
Що зал все-таки відкривається, що ми наберемо групки, вже за місяць проведемо тут турнірчик для дітей, десь щоб це було вже подія така більш спортивна, офіційне відкриття зробимо, але в будь-якому випадку дуже класно, що в цьому році ми, незважаючи ні на що, відкрили цей зал. По нашим здобуткам області, це наша спільна така перемога, наш спільний результат, тому що Федерація боксу – це не одна людина, це не дві людини, це не три, це наш дружній колектив. Всі ми, часточка за часточкою, крок за кроком, десь кожний зробили свій вклад і вже якось пройшли дійсно три чемпіонати України до 22 років в місто Рівному. У нас два медаліста: Турчанінов Ратмір, тренер Сажен Дмитро Іванович, і Марчишин Олександра, тренер Сабіна Новосад, привезли бронзові медальки. Вже на дорослому чемпіонаті відбір в олімпійську збірну проходив в місті Яблуниця Івано-Франковської області. У нас також дві бронзові медалі. Ці ж представники наші, дуже видовищні поєдинки показав Турчанінов Ратмір. Класно провів поєдинок проти чемпіона світу по молоді Захарєєва. До речі, я всі відео домовився з Києва, зараз мені переформатують, і я зможу розташувати в нашій групі, щоб ви бачили, дуже видовищні поєдинки були у Сакрієра Павла з лідером ваги 67 кілограм, з Петровим, Віктором, з чемпіоном України.
Сім, Петровим,
Тому десь всі поєдинки чернівецьких боксерів ви побачите вже в групі. Дуже видовищні поєдинки були і у Скалка Василя. Він проти чемпіона Європи діючого Челдика Богдана провів, напевно, кращий бій навіть, чим фінальний був. Ну, всі задоволені, тренер збірної похвалив, чекає на зборах, надіюся, і на зборах, і в Карпатах, і дасть Бог, фінансування знайдеться, і він поїде на збори в Чорногорію разом з Віталіком Швецьом, щоб десь проходити там після того і в турнірі прийняти міжнародну участь. Там і збірна Казахстана, американці, кубинці ну, анонсували, що приїдуть, не знаю, як воно все буде. Але от є у нас план роботи, в принципі, щоб в кожній віковій групі були представники нашої області, з наших клубів. Тому десь, дай Бог, щоб все було мирно, і наше ЗСУ дало нам змогу проводити ці навчально-тренувальні збори, і ми знаходили дійсно меценатів, щоб відправляти і на національні збори наші команди, наших лідерів, щоб розвиток ішов.
Було зупинене, але слава Богу, потихоньку десь уже з літа ми якось активізувалися, зрозуміло, що життя продовжується і боксери готуються в різних таких безпечних регіонах, як являється і наша область. Тому десь я зараз проводжу розмови з Міністерством спорту, з нашими держтренерами. Ми будемо пробувати затягувати сюди навчально-тренувальні збори на терени Буковини. Також якісь чемпіонати України ми вирішимо точно, які також під наших, де у нас лідери краще, будемо старатися брати також на себе, проводити це. Будемо розвиватися разом, будемо старатися, щоб це все було краще, щоб було більше змоги у наших хлопців тренуватися з лідерами, з збірниками. Тому плани амбіційні. Зараз такий час, бачите, от не хочеться, чому ми от тут сьогодні зібралися, не хотілося там, щоб десь ми провели маленьку зустріч кулуарну, там обдзвонили тільки медалістів і тренерів. Для цього я відкрито от в групу буду старатися, щоб у нас все спілкування проходило колективно. В групі я опублікував, що от буде проходити така зустріч. Змогли там тренера з Боян приїхати, супер, змогли тренера з Чернівців приїхати, супер, там з Хотина. Прошу, виходьте. Це у нас також срібна медалістка чемпіонату України, другий номер олімпійської збірної всеукраїнської. Класно, що є вихованці і діючий тренер, і привезли медальки обі. Тому, Сабіна, вам невеличка така література.